Я жінка, я річка бурхлива й неспинна, що в повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я підкорятись повинна? Це ще одна вигадка чоловіків. Я жінка.
Добрий день, дорогі друзі, шановні викладачі!
Святом вас! Прийміть найщиріші вітання зі святом весни, ніжності і кохання. восьме березня.
Прислухайтесь, як дзюрчать швидкі прозорі струмочки.
Ви відчуваєте?
І хоч доля хвилини, роки невблаганно складає покоси, ми вам скажем відверто: жінки, ви прекрасні і взимку, і восени. Даруйте ж ніжність нам і ласку, серця відкриті для людей.
Я маю два вікна, де весна, в які шукаю я тебе, але нас нема, в які не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела, до травиноньки.
Звертаюся до всіх вас, щоб привітати вас з наступаючим святом восьмого березня, святом любові, святом краси. Мудреці кажуть, царство жінки – це царство ніжності, тонкості і терпіння. І завдання чоловіка не зруйнувати його, а захистити від усіх можливих життєвих негараздів. Мені приємно, що в нашій актовій залі є багато гостей. Це наші жінки з нашого мікрорайону, це наші бабусі, це наші мами. Від щирого серця я вам зичу душевного тепла, спокою, сімейного благополуччя. І щоб ваші діти, щоб ваші онуки вас в подальшому радували.
День настигает ночь, ночь превращая в день, так и моя любовь всегда со мной, со мной везде. Я, как люблю, пою, я, как пою, живу, и я смерти не боюсь, когда люблю, когда люблю, когда люблю, любовь не знает слова нет.
Ось і сьогодні ми зібралися на свято, свято весни, свято кохання. Ми вітаємо жінок, наших мам, бабусь, сестер, всіх, кого ми знаємо і не знаємо.
Найкращі слова наші милі для вас і щирі зізнання сьогодні для вас. Дарунки усі найцінніші для вас і наші вітання для вас, лише для вас.
Щоб діти й онуки множили рід, щоб довгим, щасливим був щедрий ваш вік, щоб ви і надалі діток навчали, а нас, величеньких, не забували.
Рябина алая, распята ниткою пусть, рябину алую, держу в руке мою пусть, покрыта инеем и сладким соком весны, любовь без имени, а не любовь без вины. Рябина алая, остудит сердце мое и воду талую.
Мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матусю, мама, мамочка, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Мамо, мамо, гарне слово, все, що скажеш, все готово. Мамо, каші, каша є, мамо, чаю, чай нальє. Мамо, спати, уже в ліжку і укритий. Мама, ніжку зав'яжи, мама, казку розкажи. Мамо, мамо, гарне слово, все, що скажеш, все готово.
Мамусенько, голубенько, ти ж моя єдина, я до тебе все тулюся, мов мала дитина. Ти ж мене усе голубиш, сонечком взиваєш, все для мене, а про себе завжди забуваєш.
Як я виросту велика, зароблю я гроші і куплю тобі я хатку, і садок хороший. Сядеш не на у садку, відпочинеть руки, що для мене все трудились, набирались муки.
Кажуть, що на світі сонце найтепліше, та сміхнеться мама і стає світліше.
Кажуть, щоб кажуть, кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти? Я до неї ніби серце пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся.
Мама, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це для мене ти пошила шовку, плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе
Песня про зайцев. Нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час. Мы волшебную косим, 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 косим трын траву. А нам все равно.
Де живе любов моя, ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю, ой, говорила чиста вода, кого люблю. Дівчину вродливу юнак покохав, дорожче від неї у світі не мав. І клявся, божився, що любить її, каже йому, і серце в руках побіг, і скажений гонів його жах. Ось-ось добігає, не чуючи ніг. І раптом спіткнувся і впав на поріг, і серденько ненчине кров'ю стекло, і ніжно до сина воно прорекло. Востаннє озвалось до сина в ту мить. Мій любий, ти впав, чи тобі не болить?
Hey, Mister D J, back it up. This that new Sierra. Yo, holla at the D J. Back it up. Now, when it's on, come on, don't stop. Me and C, we gon' go berserk. All the ladies on the floor, you better work.
Ото вже вчителі пішли, все їм не так. Друга справа, коли вчителі шістнадцятої школи дзвонять. У них сни піднесені, ніяких тобі сосисок, лише сердельки, аж виконувати приємно.
Здравствуйте, ви Оля Лукоя?
А що, не схожий?
Та ні, ми просто думали, що ви старенький.
Старенький? Куди тут старенькому впоратися? Це кож... кожен сон треба розносити. Кожен сон в руку. Рук забракне.
Та ви не ображайтеся, ми до вас по ділу прийшли.
Розумієте, незабаром восьме березня, і нам так хочеться вчителям щось незвичайне подарувати.
Незвичайне? А чого вони більш за все хочуть?
Та ми не знаємо.
Так, ми вітаємо вас. Будьте завжди білими та пухнастими, як пір'я в подушці, та теплими, м'якими, як ковдра.
Ще, щоб усі ваші бажання здійснювалися.
І не тільки у вісні.
Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. 'Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. Come on, come on, come on, I like it, like it, come on, come on, come on. 'Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. Come on, come on, come on, I like it, like it, come on, come on.
Let me tell y'all I'ma let y'all some of the coldest cats, four of them to be exact. Watch this, we do it like this. Let me show you something. This is the sound and it ain't no doubt. Pretty sure the hit gon' make you shout. This double K put it down. City of angels, Reno town. This is the sound and it ain't no doubt. Pretty sure the hit gon' make you shout. This double K put it down. City of
Believe me, I can transform you into a me. I can change your life, make it so new, make you never wanna go back to the old you. So rock in line, give it a little time, and she gon' transform like Optimus.
Мама вчителька, щасливий, всі так заздрили мені, коли з мамою я вранці йшов до школи в будні дні. Та яке там щастя, звідки, все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Обіцяємо не лінитись, добросовісно учити їх всіх, вчити їх всіх поважати і оцінки гарні мати, на уроках не жувати, не дрімати і не спати, а домашні всі завдання на дванадцять готувати.
Вам всім спасибі, наші милі!
Жінки шкільні, чудові та вродливі!
Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. В мире, где ветрам покоя нет, где бывает облачным рассвет, где в дороге дальней нам часто снится дом.